Мої дітки, хлопчики і дівчата, запрошую вас на заняття з навчання грамоти. Дітки, пограємо з сонячним промінчиком. Сонячний промінчик зазирнув до тебе у очі. Заплющ їх. Він побіг по обличчю, ніжно погладь його долонями на чолі, носику, ротику, на щічках, на підборідді. Песть його акуратно, щоб не сполохати. Він заліз за пазуху, погладь його і там. Він не бешкетник, він любить тебе. А тепер промінчикові слід іти далі. Візьми його у долоньки, простягни їх якомога далі вперед і вгору. Випусти промінчик, помахай йому руками, він іще до тебе повернеться. Діти, давайте пригадаємо, з якою літерою ми ознайомилися на минулому занятті. Так, з літерою Л. Які звуки позначає на письмі ця літера? Твердий приголосний звук Л та м'який приголосний Л. Назвіть слова з цими звуками. В яких словах звук Л твердий, а в якому слові звук Л м'який? Вірно, у слові лось, лисиця, лампа, лопатка звук Л стоїть на початку слова і він твердий, приголосний звук. А у слові цибуля звук Л стоїть в кінці слова і звук Л м'який приголосний. Діти, ви вже знаєте, що літеру можна написати і прочитати, але звук ми не бачимо. Звук ми вимовляємо і чуємо. Повторимо вивчені літери. А, У, І, И, О, М, Л. Молодці діти. Читаємо склади. Ам, Ом, Ум, ім, им, ма, мо, му, ми, мі. Читаємо склади з літерою Л. Ал, ол, ул, іл, ил, ла, ло, лу, ли, лі. Діти, послухайте уважно вірш. Про кого він? Подумайте і назвіть слова зі звуком Е. Допоможе вам цьому картинка до вірша. Брате, глянь, кричить сестричка, мчить на мене електричка. А тепер повзи в кімнату величезний екскаватор. Ой, на нас біжить кабан, затули мерщій екран. Цок, і вимкнув брат Антон телевізор електрон. У яких словах, діти, ви чуєте звук Е? Так, електричка, екран, екскаватор, електрон. Звук Е стоїть на початку слова. У слові брате звук Е стоїть в кінці слова. Телевізор. Звук Е стоїть всередині слова. Звук Е на письмі позначається літерою Е, велика літера Е та маленька літера Е. Читаємо Е, Е. Молодці. Бідний гребінчик, що з тобою сталося? Тільки три зубчики із усіх зосталось. Ти помиляєшся, я не гребінець, я буква Е. Здогадався? Молодець. Діти, буква Е схожа на зламаний гребінець? Вірно, схожа на гребінець. При читанні літера Е звучить голосно, і вона є голосним звуком, який позначається фішкою кружочком.
Намалюйте в повітрі пальчиком літеру Е. Паличку зверху вниз, зверху зліва направо, знизу зліва направо і посередині язичок. І обведіть маленьку літеру Е. Молодці, діти! Дітки, зараз трішки відпочинемо і виконайте рухи відповідно до тексту слів вірша. Щось не хочеться сидіти, треба трохи відпочити. Руки вгору, руки вниз, на матусю подивись. Руки вгору, руки в боки і зробіть 4 кроки. Вище руки підніміть та легенько опустіть. Плесніть, діти, кілька раз. До роботи. Все гаразд. Молодці, діти, починаємо працювати далі. Діти, послухайте скоромовку і спробуйте її вивчити на пам'ять. Сама підлога не милася, її мила мала Милася. Сама підлога не милася, її мила мала Милася. Сама підлога не милася, її мила мала Милася. Розумнички, надсилайте відео, де ви розповідаєте скоромовку. Чекатиму. Спробуємо на магнітній дошці написати літеру Е. Дітки, продовжуємо працювати з вами з магнітною дошкою. І спробуємо намалювати літеру Е. Паличка зверху вниз, зліва направо вгорі, зліва направо внизу і язичок посередині. Це велика літера Е. Тепер малюємо маленьку літеру Е. Ставимо, проводимо вправо
голівку, спинку, ніжку.
Знов коротку лінію зліва направо,
голівку, спинку, ніжку.
Це літера Е. Давайте з вами повторимо, які ми літери вже вивчили. А, А велика, А маленька, О велика, О маленька. У, читайте разом зі мною, велика, У маленька. И завжди маленька. І, Е. Вивчили сьогодні. Велика, Е маленька. М.
Л. От скільки, діти, літер ми з вами вже вивчили. Прочитайте їх та запишіть. Записуємо літеру, яку ми сьогодні вивчили. Е, М. Читаємо М, Е, М, М, Е, Л, Л, Е, Л, Л. Молодці. М, Е. Читаємо М, Л, Е, Ле, Ме, Ле, Ме, Ле. Два склади у слові меле. Меле. Молодці, діти, відтворіть так само, як я. Перед роботою в зошиті, діти, як завжди, виконаємо гімнастику для пальчиків. Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку, маленькі дубки. Я вас вітаю, люблю, пізнаю, бо живемо у одному краю. Молодці! Далі, діти, вправляємо руку в письмі у зошиті. Сьогодні ми з вами малюємо прапорці. Пряма лінія на три клітинки вниз, лінія навкоси від куточка до куточка на дві клітинки і від куточка до куточка на дві клітинки. Знову пряма лінія на три клітинки, на дві лінії від куточка до куточка. І так ми прописуємо рядочок до кінця. А зараз пишемо літеру Е, яку ми сьогодні вивчили. Паличку зверху вниз на дві клітинки і одна клітинка вгорі паличка, посередині і внизу. Вгорі, посередині і внизу. Паличка, вгорі, посередині і внизу. І так рядочок пишемо до кінця. І записуємо маленьку літеру Е в одну клітиночку.
Голівка, спинка, хвостик. Голівка, спинка, хвостик. Голівка, спинка, хвостик. І так до кінця рядочок. Чекатиму, діти, фото ваших робіт, як ви вправляєтеся в письмі в зошиті. Діти, скажіть, що цікавого ви сьогодні дізналися на занятті? Що повторили? Що вивчили нового? А зараз, діти, до побачення, до нових зустрічей!